Всім привіт! Сьогодні 18 лютого. Підписник скинув відео, щоб що йому, ну, продати. Ось його номер телефону. То пишуть, нема номера, коли дядькові знімали. Зразу в началі відео номер настав. З області Черкаської, продає по 3700. Зашкурив капот для покраски. То морози вдарили і нема коли красить. Мороз за морозом. Буду ждать тепла для покраски. Продається Юмзовський міст. Хочемо обміняти його на роторну косілку. Так, продаємо, а можемо обміняти на роторну косілку. По поводу моста дзвонить ось на цей номер. Дніпропетровська область. А по поводу дядькових колес по цьому номеру.
Уже саме головне, що шукав, то знайшов. Ну, очки вони трохи порядку.